Скрипковий майстер. Ух ти. Прикольно. Угу. Ніколи не забуду її п'ятий день народження. Ого, пін-код. Добре. 1600 08 10 03. Ага. 27 09 17. А, да. Сталевий Гресвель. Тут ми закінчили? О, ви мені тут двері відчинили. О, табличка. Клаудія, да, Бенев'єнто? Ох, я-моє. О! А не треба. А за що? А що вас так багато? У мене патронів не так багато. Я такого не очікувала. Підстава якась. Біжим! А! Створити набої, то у мене немає нічого, щоб набої створювати. Ну да. Чому б тут всім не з'явитись? Да, правда? Чому б ні? Ай-яй-яй-яй-яй. А! О боже, стрес. Розбита табличка. О. Клаудія. Чаша Беренгаріо. Стоп, 1987, 1996. Це 9 років. А на фото тоді хто був? Там явно дівчинці не 9 років. Цікаво. Хе-хе, застряг. Ходімо далі.
А що тут сталося? Капець, а що зробити? Змити водою? Піджечь, обійти, перестрибнуть. А, ну ладно. А лабіринт ще один. Прикольно. Ліфт водосховища. Поїхали.
Mother Miranda, if it's for you, I'd do anything.
Привіт.
I'll just be taking this.
Wait, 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 what are you doing with Mother's special child?
She's not hers.
Oh, you have something to say.
What do you mean, mother's special child?
Mother wants her baby back.
Don't screw with me!
Wait, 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 please, please. If you take it, then the others will laugh at me. But if I do better than them, Wait, just a little longer, please.
What do I care?
Блін, мені його навіть шкода якось.
What's so funny?
You're stupid. You talk too much. <laughs> It's all over. I plugged the way in.
What do you...
This is mine.
This is my territory!
Won't let you leave.
Damn freak!
Don't go.
Що за болото? Де я взагалі знаходжуся? Залишив ключ човна у халупі в копальні. Ганс мертвий, тож про риболовлю поки можна забути. Усі ж знають, що його смерть не випадкова. Його зжерла велетенська риба разом із човном. Нічого собі, блін. Човен. А, так, чекайте. А ні, то не той човен. Ну, то ходімо в халупу у копальні. Ключ десь тут. В халупі. Ми витратили всі патрони, з чим я вас вітаю. Ще у нас тут плаває велетенська рибка. І не тільки рибка. Я чую не тільки рибку. Да? Я не знала, що вона настільки моцна. А риба тут живе? Чи не тут риба живе? Напевно, не тут.
Я тебе дуже прошу, візьми пістолета в руки.
What was that?
Рибка, ти що, не бачиш? Ой.
What the hell? Research post or something?
Ну так от. Всюди амбрела.
What the fuck are they doing here? Get off of me!
Stay the fuck down!
Ethan! I gotta say, I'm surprised you made it this far. It'd be a shame if something happened to you now.
Sure, Chris. Why not? You killed Mia. Now do me and finish the job.
Hey, Cap. I'm getting some serious motion readings out here. We should move on.
What kind of readings? What's moving?
Unknown, but my guess is we've been here too long and Miranda knows it.
Hey, did you say Miranda? How are you involved?
Leave it alone, Ethan. You are out of your depth. What about the sample analysis?
It's definitely related to the mold.
You stay out of our business, Ethan. What this God? Watch out!
Ням.
Shit! Stay back!
Це він риба?
You. The exit's underwater. You're done.
I don't have time for this. Miranda sent you to slow me down? You're pathetic. What are you talking about? The fuck is wrong with you?
Коротше, походу, коли він над водою, то йому трошки погано.
А коли під водою, він могутня риба.
<sighs> He said the exit's underwater.
Так. Дали ачівку за те, що я відчинила всі туалетні двері. Мапа. Вказівка щодо шлюзового водосховища. Сильна злива може заподіяти шкоду тваринам і рослинам у водосховищі. У разі сильної зливи рекомендовано злити всю зайву воду, виконавши такі дії. Запустити вітряки за допомогою держака, щоб увімкнути живлення шлюзової, натиснути важіль у шлюзовій, щоб відкрити шлюзові ворота.
If I can drain the water. <sighs> Shit, there's no power.
А, тут треба оцю штуку. Автомобіль. Цей держак старий і ненадійний. Таке враження, що він ось-ось зламається. Сподіваюсь, цього не станеться, бо крім нього є лише один держак із другого вітряка.
I'm not looking for fish food.
Він так не думає. Ого, рибка. Нічого така. На смачний обід. Іу!
Ugh, stinks.
Реально. Сидять водорості отак от вам роблять. Тобто я ще головоломку маю тут вирішити. Чи просто підняти всі. Ну як. Одразу все нажмякаю, нехай буде. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Окей, <laughs> припустимо. Ну, тепер хоч зрозуміло, чому він русалка.
Call myself a big one.
Чому у нього герб такий.
Need to get out of here!
Ай, ну то забирайся, не знаю, як тобі допомогти. Ніяк.
Такий дуже напружений boss fight, я б сказала. Можна піти 10 разів перекурити. Ти впевнений, що це хороша ідея? Зараз вона все завалиться і, ну, все. You're dead. А, он як? Ну давай. Прикольно. А круто ти це придумав. Держак. Чому держак?
Okay.
Окей. Окей. А, сюди, ну да. Білий, синій.
Got it.
Капець рибці. Знайти вихід. 1 жовтня, сонячний день. Матір Міранда привезла мені 5 людей з села, як я просив. Я приспав їх рідиною, а потім поклав каду в їхні животики. Я чекаю з нетерпінням, щоб каду виріс в їхню... Що таке каду? 2 жовтня, хмарний день. Сьогодні зранку 4 людини з села мертві. Один майже лікан. Я відправив його до своєї лабораторії на горі. Мені знову не вдалося. Матір хоче сильні оболонки, але я не можу їх отримати. Мені потрібно більше людей з села. Я не хочу дивитись. Можна я не буду?
I guess I gotta do this.
А куди бігти? Ну, я можу тут.
Добре, більше. Ай-яй-яй. Ай, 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 ай. Ай-яй-яй. Дають мені багато снайперських набоїв, але мені не подобаються снайперські набої. Йо-моє. Йо-моє. А що мені робити? Що мені робити? Що мені робити? Міна зарішала. Виходить. Кристальне море.
In death as he was in life. It's up ahead.
О! В його будинок зайшли. Матір Міранди дала мені склянку роуз. Мене ніхто не любить, тому я думав, вони знову мене не візьмуть. Але Гайзенберг сказав, що саме тому ми всі отримали Роуз. Обряд не може відбутись без всіх нас там, хоча матері, здається, все одно. Матір сказала, що Роуз оболонка. З оболонкою матір поверне її справжню дитину, навіть незважаючи на те, що вона дуже давно померла. Але якщо матір поверне, то що буде зі мною? Я не її справжня дитина. Вона покине мене? Ні, я не хочу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О!
You're better off than I thought.
Ти хто?
Who's that?
Oh, come on. We just met a while back, not that it really matters.
You're the last asshole in my way, aren't you?
Айзенберг.
You've got fight. I'll give you that, Ethan. But what's the plan when you have all four flasks?
What are you trying to get at?
I could lend you a hand.
Not trying to get on my good side?
I don't get cocky. I'd kill you if you weren't worth the trouble.
There's a stronghold not too far outside the village. Go there and get my flask. Do that, and you pass. First, head back to the graveyard.
Self-centered prick.
Цікаво, що він від нас хоче. Каду.
Is that alive?
Сомік. Блюб-блюб-блюб. Блюб-блюб-блюб. О, як гарно. Блін, дуже гарно. Салатовий череп. Блін, гарно виглядає. Прикольно. А там хтось всередині смачно їсть. Спіткнувся, впав. Блін. Матір Міранда подарувала мені гору. Тепер я можу робити багато-багато експериментів каду. Це моя особлива таємна лабораторія. Сьогодні зробив 3 експерименти каду, але вони всі провалились і наробили шкоди. Я помістив каду і хотів помістити вовчу кров голкою в хребет. Людина сильно корчилася, потім вбила мого помічника. Я не зміг її стримати, тому помістив у клітку. Тепер я маю годувати її. Як весело! Цей Моро, він був якимось дослідником.
Ай! Ай-яй-яй. Як мені тютелька в тютелька всього вистачило, прикиньте. У мене 0 патронів всюди, у мене 0 мін, 0 гранат, у мене 0 всього. Це треба, ну, вміти, да, як я. This way. Ну, добре. З сонечком тут набагато приємніше. Я тобі не папа. Ні, ну замок вау. Ми пограбували герцогиню. Ха-ха, скільки грошей! Ха-ха. А як би тут так зробити? А може, знаєте, як? А може, треба... Ага, отак от. Medium rare. <laughs> Ачівочку дали мені. Йо. А, тут 4 посудини треба. Тому я не можу довго сидіти грати. О, якісь спогади?
What the hell?
Ага, ми щось згадуємо. Тобто Міранда у нас... Я думала, вона виглядає трошки інакше, як якась надзвичайна істота. Вона просто як жіночка в масці. А де спогади?
Тут у нас починається, я так розумію, фабрика Гайзенберга. Десь там, а он вона, фабрика. Все.